Представляю вашій увазі трьохкімнатну квартиру і велику кухню-студію. На, знаходиться квартира на дев'ятому поверсі. Загальна площа вісімдесят чотири метри квадратних. Тут було таке перепланування, зробили власники велику кухню. Тут такий є передпокій. Це є одна спальна кімната, дитяча. Квартира знаходиться по вулиці Івасюка. Бачите, який гарний краєвид на місто. Тут є вбудована шафа купе, спальна кімната. Практично всі меблі залишаються. Такий санвузол, є ванна, пральна машинка. Опалення індивідуальне. Санвузол роздільний, тут туалет. І є ще одна кімната, але там ще є особисті речі власників. вісімдесят чотири метри квадратних, дев'ятий поверх з десяти, вулиця Івасюка. Гарна велика квартира. Кого зацікавить, звертайтесь. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».